Всім привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки двох медіагігантів CNN та Fox News. І подивимось, як же вони, ну, можна сказати, продавали концепти миру та справедливості американцям. Також ж республіканці називали демократів клоунами, а демократи, в свою чергу, називали республіканців чи не головними сіювачами хаосу у світі. Ну так що ж, розберемось, хто ж кого переграв у цій такій медійній битві.
Fatality.
Наша перша з вами зупинка на сьогодні – це контроль зброї. Ця тема, ну, досить така важка для американців і важлива, тому тут є багато в чому розібратися.
Fox News у цій статті наполягає, що демократи обмежують самозахист, адже справедливість – це і є право на зброю, за їх поглядом. У цій статті республіканці звинувачують демократів у наступі на свободу, бо мир без зброї – це не мир. CNN у цій статті підкреслює, що демократи бачать справедливість у захисті громад через контроль зброї. У цій статті CNN вихваляє реформи демократів для зменшення насильства. Тут у нас CNN лає республіканців за скорочення програм, які стримують стрілянини.
Fox News, схоже, уявляє Америку як таку собі фортецю, де усі, хто має дробовик, це значить, вони автоматично мають гарант безпечного, щасливого життя, а демократи – це такі підступні злодії, які крадуть у них оцей спокій та мир. CNN, навпаки, співає оди реформам, які нібито повинні врятувати школи від стрілянин, але забувають, що і реформи – це не чарівна паличка. Одні у нас бачать мир у арсеналі, інші бачать мир у спокійних кварталах. Обидва медіа, на мій погляд, так сильно захопилися перетягуванням канату хто кого, що просто вже забули про реальні проблеми та реальних людей. Наша з вами наступна зупинка – це війна в Україні.
В цій статті Fox News натякає, що демократи вплутують темні фінансові ігри, підриваючи їхню миротворчу позу. Fox News каже, що допомога Україні – це марна трата ресурсів, яка послаблює мир удома. У цій у нас статті Fox News малює Байдена слабким лідером, чия політика шкодить союзникам, таким як Україна. CNN у нас у своїх статтях вихваляє демократів за підтримку України, що в свою чергу стримує агресію і береже глобальний мир. У цій статті CNN звинувачує республіканців в ізоляціонізмі, який підриває справедливість. І у останній нашій тут статті для CNN це ось приклад того, як же ж демократи борються за мир, а республіканці від нього відвертаються.
Fox News, схоже, вважає, що допомога Україні – це якась фінансова афера демократів, яким воно просто робити нічого, вони просто полюбляють займатися благодійністю і просто віддавати зброю за океан. CNN же зі свого боку робить із демократів лицарів світу, які повинні врятувати світ від тиранії. І остання зупинка у нас на сьогодні – це Вибори 2024 року.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there.
Eating the pets of the people that live there.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there.
They want to bring our country back. They want to make America great again.
Now she wants to do transgender operations on illegal aliens that are in prison.
Це хоч все лише і жарти, але, як ми бачимо, то, ну, вибори були цікавими. Цей період був таким насиченим на дуже такі цікаві меми та історії, ситуації, котрі навіть іноді, ну, чесно, можна назвати абсурдними. Тому подивимось, як медіа в цьому мали свою роль.
У першій статті Fox News захищає Трампа як рятівника, звинувачуючи демократів у словесній війні. У цій статті Fox News дорікає демократам за вибіркову критику протестів, натякаючи на їхнє лицемірство. В наступній статті Fox News висміює Байдена як сонного реформатора, що послаблює безпеку. Тут у нас Fox News лає демократів за зрив реформ, який нібито розпалює злочинність. У цій статті Fox News малює міста демократів як осередки хаосу через їхню так звану слабкість. Тут у нас Fox News звинувачує демократів у поблажливості, що руйнує мир. Тут висміює прогресивних демократів за мовчання. У цій статті Fox News жахається радикалізму демократів, що загрожує порядку, ну, за їх думкою. Далі у цій статті показує Камалу як невдаху в міграційних питаннях. У цій статті Fox News славить республіканців за критику слабкого Байдена. Тут у нас звинувачує демократів у надто пролівих ідеях. В цій статті Fox News хвалить республіканців за залізні, ну, в прямому сенсі залізні кордони. Тут вже тішиться провалом демократів, які нібито підтримують злочинців. У цій статті Fox News підтримує республіканців за захист виборів від слабких демократів. У CNN же, у цій статті, наприклад, вони звинувачують республіканців у потуранні екстремізму, як QAnon, що сіє хаос. Ця стаття для CNN – це приклад того, як брехня республіканців про вибори руйнує мир.
Далі CNN сварить республіканців за ігнорування нападу на Капітолій. Тут вихваляє демократів за гуманну міграційну політику, що береже мир. У цій статті CNN захищає Байдена як реформатора, а не сонного невдаху. У цій статті CNN вже обурюється образами Камали з боку республіканців. А тут звинувачує республіканців у розпалюванні ворожнечі. У цій статті вони підкреслюють боротьбу демократів за права жінок як суцільну справедливість. Теж дуже різні поняття миру і справедливості, і дуже такі сильні натяки на поляризацію суспільства, дуже різні думки, і медіа у цьому просто допомагають розколювати суспільство. Fox News лякає радикалами і злочинцями, а CNN вихваляє реформи, дуже так скромно обходячи їх недоліки. І справжні проблеми від міграції, контролю за зброєю і так далі просто вже лишаються як декорації у цьому нескінченному батлі. Одні мріють про порядок із запахом пороху, а інші мріють про єдність, де вони всі будуть триматися гарно за ручки. Але, ну, вони забувають, що злочинність просто так від гарних слів ще, ну, поки що не зникала. Тому дійсно, і як же так сталося, що Трамп із двома імпічментами, просто званням головного героя, антигероя таблоїдів, звинуваченнями, знов завоював Білий дім і проти Камали Гарріс, яка екс-прокурор і мало наче втілює закон і порядок. Як така людина, як він, вдруге завоював голоса виборців? Медіа накрутили рейтинги, де скандали вже продаються краще, ніж за справжні реформи. Демократи вже просто так сильно набридли людям зі своїми обіцянками про мир, єдність, красиву картинку, що вони вже вирішили повернути так званого короля хаосу. Так що ж пішло не так, що після усього цього, усіх цих фактів, американці сказали: "Трамп, давай ще раз. Ну, мало. Чому ні? Маємо, що маємо.